Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Так, сьогодні готую класичний коктейль, який входить в список I B A класичних коктейлів, і назву цього коктейлю Monkey Gland. Створений цей коктейль був наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих роках, а бартендером на ім'я Гаррі МакЕлхоном у своєму барі Harry's New York Bar в Парижі, Франція. Мавпяча залоза, це переклад цього коктейлю, отримала свою назву від роботи доктора Сержа Вороноффа, який переконаний, що тестостерон життєво важливий для довгого і здорового життя. Пересадив яєчка мавпи літнім французам. Так, ось така історія створення цього коктейлю. Що ж, тепер перейду до готування цього коктейлю. Готується методом шейк. Беру шейкер і в нього наливаю. Джин сорок п'ять мілілітрів. Сік апельсину сорок п'ять мілілітрів. Сироп гренадін п'ять мілілітрів. Та абсент п'ять мілілітрів. Все додаю до шейкера та шейкую. І переливаю в келих шале. І залишилось тільки прикрасити цей коктейль апельсиновою цедрою. І коктейль Monkey Gland готов.
Вітаю, друзі! І ще один класичний коктейль. Дуже цікава, незвична історія. Кому там що пересаджували, і як це, яке це має відношення до коктейля, але коктейль цікаво спробувати.
Апельсиновий.
М-м, ну, зна... от понюхай, не тільки.
Ну та-та-та.
Що є таке щось?
Джин. Мені джин дуже там, на запах.
Так? М. Там гарно відчувається джин. Ого! І потім абсент.
Ого, так.
Угу.
Таке там його п'ять мілілітрів, і він такий насичений.
Так. Одразу такий на перших ковтках, такий light і...
І в кінці. А-а-а.
М-м, а я тут є. Так. І чутно абсент. Хто не п'є абсент, <laughs> не пийте цей коктейль точно. Насправді і я не дуже люблю абсент. Для мене такий є це досить міцний. Я не знаю, як люди п'ють його чистим. І є люди, які полюбляють пити абсент чистим.
Ну, не знаю, його взагалі ж не п'ють чистим, його розбавляють цукром та водою.
Ну, так, але все одно це не вміст якогось коктейлю. Це просто коктейль з абсента з водою. Так можна пити будь-який алкоголь.
Але тепер захотілося зняти три коктейлі з абсентом.
Не треба. Ну, Ще раз спробую і все.
На початку він дуже приємний, а в кінці такий, типу,
М.
добрий вечір.
Та на початку він прям джин з апельсином,
Топчик.
та, а потім це абсент. Все. Мені здається, він взагалі все портить. Бо він дуже насичений.
Псує.
Угу. Ну, блін.
Я питаюся зрозуміти, чи сподобалось мені, чи ні. <laughs> Я не знаю, тепер я щось мені подобається.
Тобі подобається? Ну, я би не пила його, напевно, ну, як спробувати, як варіант, а так?
Не знаю. А тепер, крім абсента, майже нічого не відчуваю. Ну, типу, я... В плані він тепер в мене на першому місці. Тобто перш...
Та?
на перших ковтках я відчував джин, апельсин. І в кінці був післясмак абсенту.
Так.
Зараз я п'ю абсент, а потім вже інші смаки накривати. От спробуй.
Так?
Після того, як я тобі все сказав. Я знаю, що це так працює, але все рівно.
Ну, не знаю, мені...
<laughs>
Мені спочатку от апельсиново, дуже класно, апельсиново, освіжаюче джин. Не, не, не знаю, як ти розгадав це, але ну, я не можу сказати, що коктейль неприємний.
Ну, але це робить таким його особливим.
Так, але, знову ж таки, якщо людина не п'є абсент, то буде складно.
Ну, по-перше, якщо вона замовляє такий коктейль і бачить у складі абсент, а вона не п'є абсент, то
Та, та, так. То тут нема що замовляти.
так.
Він не схожий
Ні на що ще ми коштував.
ні на що, що ми куштували. Так. Е...
Ну, взагалі ми небагато з абсентом робили коктейлів. Ми робили абсент дріпет, ну, там з самим абсентом було.
Угу. Так.
І ми ще робили з абсентом, це був Сазерак, але там ж, ну, типа, він тільки вмивався сам келих абсентом.
Угу.
Тобто тут же до складу йшов і цікавий.
Так, так. Цікаво, цікаво. Я теж не можу сказати, я не п'ю абсент, і я не можу сказати, чи подобається мені коктейль, але за смаком він непоганий. От і знаєш, що я от помітила, ми там говорили декілька хвилин, і цей присмак абсенту швидко зникає.
Угу. Так, він доволі насичений, коли п'єш, але він швидко такий.
Так. Так, отак раз і розвіявся десь там по твоїх рецепторах. Тому от я задумалась над тим, чи замовила би я його ще раз. А те, що тут є джин, мені подобається. Те, що він такий, ну, знаєш, напевно, по кислоті і по солодкості він більше нейтральний. Я би не сказала, що він кислий або солодкий.
Так, до речі, так. А от знову гренадін йде туди.
Я не знаю.
Так, і апельсин.
Ну, та може гренадин балансує.
Ну, тобто тут має бути з апельсином.
Угу.
Можливо. Досить цікава версія. Якщо ви куштували цей коктейль, напишіть нам, будь ласка, в коментарях свою думку з приводу нього. І нам буде дуже цікаво почитати її і якось з вами на цю тему поспілкуватися.
Я, до речі, не куштував цей коктейль. Я не всі коктейлі класичні куштував, одразу вам скажу. І для мене він новий, але цікавий. Мені, мені сподобався. Напевно, я б замовив ще от такий в мене вердикт.
Так? Ну, я не скажу, що я прям точно можу сказати, що я замовлю ще. Я вже сказала, що мені подобається, що тут є джин. І це плюс цьому коктейлю. Те, що зникає присмак абсенту дуже швидко. Я от через це я не люблю абсент, бо в нього дуже от такий от цей їдкий такий присмак, який залишається в роті, ось цієї полині, яка мені взагалі не подобається. Тобто, якщо в джині можна пити, ну, як от хто не п'є джин, і замовити там, спробувати ось цю ялівець, так, то в ньому приємний присмак. В абсенту в полині неприємний присмак.
Ну, але все рівно, наприклад, полинь в вермуті йде полинь не гірка, а ну, яка там <laughs> інша, коротше, в абсенті теж гірка.
Солодка?
Я так одразу тобі не скажу ще, в якій алкоголі де полинь. Знаєш, то коли треба, мозк відключає інформацію.
Угу. Так.
Але, ну, я так інколи читаю склад, і ну, там іде, там іде, там іде. Ну, коротше.
Ну, знаєш, то, може, вона там не на перших місцях. Ну, так.
Ну, та, та, може просто там десь менш насичена.
Так.
Ну, менше їй дають, коротше, ви зрозуміли.
Так. Так. А, ну, з приводу коктейля дуже цікаво. Бачите, ми тут вже дуже багато про нього говоримо, бо а, такий спорний вийшов коктейль. Андрію сподобався, він би замовив. Для мене є плюси, є мінуси. А, цікаво.
Ну, так, просто не, ну, не так не часто готували з абсентом. В принципі, можете побачити по пляшці, вона повна вже, <laughs> скільки ми знімаємо.
десять років.
<laughs> На жаль, ні. Ось, і там не часто готуємо з абсентом, тому коли <clears throat> він трапляється, він доволі насичений. От я додав одну барну ложку, це п'ять мілілітрів, і бачите, який результат. <laughs>
Так. Ну, я все одно тобі дякую за коктейль, за рецепт, за історію. І, ну, <laughs> насправді історія дуже дивна. Е, і як це пов'язано з коктейлем, я ще почитаю. Обов'язково зайду в опис під відео і почитаю повну історію, як то так вийшло.
Так. Сидить такий бартендер. Так, там якийсь француз пересаджує... Е...
Яєчка, мавпи. А чому ви не зробите коктейль? А, дякую тобі. Дякую вам, що подивились це відео, а, що, можливо, приготуєте цей коктейль, або будете знати, який він за смаком.
Будь ласка.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть нам коментарі.
Ставте вподобайку.
До речі, от, будь ласка, хто полюбляє абсент, хто пив цей коктейль, може хтось працює в барі, де подають цей коктейль. Ви щось про нього знаєте, як, ну, ви його пили і з ним знайомі. Напишіть свою думку, бо, ну, мені дуже цікаво, я обов'язково зайду і почитаю в коментарях.
І ми побачимось в наступних відео. Па-па!
Так, до зустрічі!